Усім привіт! В минулих відео ви бачили пляж Ланжерон, парк Шевченка, Одеську обсерваторію, стадіон Чорноморець. А в цьому відео вас чекають одеські пригоди. Ви побачите центр Одеси, також Одесу з висоти двадцять п'ятого поверха. Ці зйомки проходили з чотирнадцятого по вісімнадцяте лютого, і це були мої останні довоєнні відео. Тож я вам бажаю приємного перегляду. Нумо до пригод! Пригоди починаються на вісімнадцятому поверсі третьої станції Люстдорфської дороги в Одесі. Саме звідси видно майже всю Одесу, тому що ми дивимось зараз на північ, а значить найбільшу частину Одеси, тому що знаходимося ми в Київському районі, що на півдні Одеси. Як ви зараз зможете побачити, праворуч знаходиться ще шість двадцятип'ятиповерхівок. І я думаю, що з них також відкривається чудовий вид як на Одесу, так і на море. Хоча звідси до моря трохи далеко, але ці будівлі знаходяться східніше, а значить ближче до моря. Ось так гарно виглядає Люстдорфська дорога вночі. Виглядала до війни, тому що зараз майже нічого не освітлюється. Ось ми вже перемістились на двадцять п'ятий поверх, і якщо подивитися вниз, стає доволі моторошно. Не те, що просто там стояти. А, так, я трохи боюсь висоти, але то таке. В мене в той момент більше захоплювало дух, ніж просто якийсь е, страх висоти. Я вперше в своєму житті на такій висоті. Чудова панорама. З лівої сторони видно житловий комплекс Альтаїр, а з правої житловий комплекс Омега. Ось така вона чудова й гарна вечірня Одеса. Перейдемо далі на наступний день. п'ятнадцятого лютого було доволі хмарно, тому не так весело, не так сонячно. Море в той день було зовсім неспокійним. Через те, що був вітер, хвилі підіймались аж до пташок, які там літали. Саме тому чайки кружляли сьогодні більше над берегом, ніж над водою. В цей похмурий день я вирішив запросити подругу зі студосені сюди, на Ланжерон, щоб прогулятись і пофоткати один одного. Звісно ж, пофоткав я її спочатку, а потім вона мене. Тож, як вийшло, так вийшло. Головне, що мені сподобались фотографії, а ще ця прогулянка загалом, тому що день був незвичним. Одразу ж після мариністичної, тобто морської, фотосесії ми пішли в дельфінарій, щоб через віконечко подивитися, як там плавають дельфіни. Що дуже цікаво. Тут ми згадали про те, що ці дельфіни живуть в неволі, і, чесно кажучи, краще було б їх побачити десь в морі, а не тут, в дельфінарії. Та все ж дитяча мрія збулась, ми були дуже раді і попрощалися на цій ноті.
А далі я пішов на наступний день в центр міста, прогулятися, побачити всі гарні містечка. Ось, наприклад, зараз я знаходжусь на перехресті вулиць Рішельєвської та Грецької. Саме звідси я вирішив піти по вулиці Грецькій і дійти до Грецької площі, де я побачив доволі гарні будівлі в грецькому стилі. На цій площі є і торговельний центр Грецький, і торговельний центр Галерея Афіна. Ну, коротше кажучи, центр міста, і по цьому все видно. Від Грецької площі я доволі швидко перемістився на Соборну площу. Площа ця межує з вулицею Преображенською, яку ви зараз і бачите. Біля місцевого супермаркета стоїть пам'ятник Вірі Холодній. Це видатна українська кіноакторка епохи німого кіно. Раніше за нею стояло дерево, а тепер там клумба. Скульптура Віри Холодної показує рукою і дивиться в сторону готелю «Пасаж», який є видатною історичною пам'яткою, яку відвідують дуже багато приїжджих і місцевих. Видатним у цій будівлі є прохід у внутрішній дворик, який критий. І коли там йде дощ, він не крапає на голови відвідувачів. Ця будівля зводилась з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого по тисяча дев'ятисотий роки, а в тисяча дев'ятсот першому році після реконструкції внаслідок пожежі тут розмістився готель з назвою «Пасаж». З вікон цього чудового готелю відкривається вид на Соборну площу та Спасо-Преображенський собор. Це найбільший православний храм в Одесі, закладений тисяча сімсот дев'яносто четвертого року і освячений в тисяча вісімсот восьмому. Ця помаранчева будівля перед вашими очима – будинок Лібмана, з якого лише на День міста Одеси в дві тисячі двадцять другому році зняли будівельні ліси, бо завершили роботи над фасадом. Поруч із ним знаходиться будинок Русова. Його спорудження почалось в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Раніше в будівлі розміщувалась аптека Гаєвського. До реконструкції цю будівлю дуже часто охоплювали пожежі саме в двадцять першому столітті. А після реконструкції будівля виглядає гарною, і вікна її виходять прямо на Спасо-Преображенський собор та на Соборну площу, на якій стоїть скульптура. Це пам'ятник князеві Михайлу Воронцову, який стоїть тут з тисяча вісімсот шістдесят третього року. А тепер знову поговоримо про Спасо-Преображенський собор. Перша версія цього собору стояла тут з тисяча вісімсот восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, поки радянська влада не зруйнувала цей собор. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік тут проводились розкопки і було знайдено старий фундамент собору. Відбудовано історичний собор було з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі п'ятий рік. З тих пір і дотепер цей собор підпорядковується Українській православній церкві Московського патріархату. Іншими словами, скандальній Російській православній церкві в Україні. Ця будівля є пам'яткою культурної спадщини України. Не знаю як, але мені пощастило, і я почув дзвін. Просто послухайте, мені сподобалось. Щоправда, він буде трохи довгий, але пропоную вам розслабитись і послухати. Гарного прослуховування! Так. О. Бастаю. Я думаю, все. Тож ви послухали, і я сподіваюсь, вам сподобалось, і вітер вам сильно не заважав. Ось ми зайшли у внутрішній дворик пасажу. Тут торговельна галерея, як ви бачите. Вона прикрашена декоративними скульптурами, як понад сто років тому. Після того, як ми заглянули в той маленький гарненький закуточок, йдемо далі по вулиці Дерибасівській і бачимо величезну відновлену історичну будівлю. Це готель Великий Московський, на який дивиться молода левиця та скульптура Сергія Уточкіна, чий кінотеатр був у будівлі ліворуч від скульптури. Від готелю ми пішли до торговельного центру Європа та центрального Макдональдса, який знаходиться в цій будівлі з напівкруглими вікнами. Також біля Макдональдса знаходяться казино та K F C, заклад швидкого харчування. Звідси ми повернулися на Грецьку площу, а звідти вже повернулися на вулицю Ришельєвську, на кінцеву зупинку тролейбуса Звідки я поїхав до свого гуртожитка проводити останні зимові деньки, але всі плани зламало повномасштабне вторгнення, через яке я повернувся до Миколаєва. Тож всі фото, які ви тут побачите, були останніми в моїй галереї перед величезною війною. Можливо, у наступному відео я вам розповім про моє перебування у Миколаєві під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тим часом я вам нагадую, що ви можете поставити вподобайку, тобто лайк, і підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. До зустрічі!